Вибір майбутньої професії – серйозний крок кожної людини. В світі їх існує безліч, але для мене найцікавішою є середня освіта – історія. Цю спеціальність я рекомендую всім тим, хто полюбляє історію, цікавиться нею, читає книжки, переглядає мультфільми та цікавиться відповідною літературою. Адже цю спеціальність можна здобути в багатьох університетах. Але я б пропонувала Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Цей університет знаходиться в топ десять університетів країни. Там висококваліфіковані викладачі, які зможуть дати ті знання, яких ви потребуєте. Закінчивши бакалаврат, ви зможете працювати вчителем історії, вчителем права громадянської освіти, керівником гурткової роботи, керівником шкільного музею, консультантом відділу освіти. Саме ця професія приваблює багатьох, адже так можна дізнатися історію своєї країни та світу. Хіба це не прекрасно? Головне завдання вчителя – показати учням правильний шлях до знань і стати для них не просто викладачем, а справді учителем життя, помічником, другом, до якого можна звернутися з будь-якого питання, з яким можна поділитися думками, проблемами та отримати цінну пораду.